До чергової частини Ніжинського відділу поліції надійшло 234 заяви та повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень та інших подій. За аналогічний період минулого року, тобто 15-го вже, 251 заява та повідомлення. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 25 кримінальних проваджень, у 2015 році 24. З них це зберігання наркотиків, одне провадження, злочини проти довкілля, два провадження, інші злочини проти авторитету органів державної влади та органів місцевого самоврядування, одне провадження, злочини проти виборчих, трудових, інших особистих прав, свобод людини громадянина, два провадження, злочини проти життя та здоров'я особи, 4 реєстрації, інші службові злочини, одна, інші тілесні ушкодження, 5, крадіжок 5, привласнення розтрата майна одне, тяжкі тілесні ушкодження, одне, шахрайство 2. По адміністративній практиці за тиждень складено 44 протоколи, з них це дільничі офіцери поліції 15, підрозділ превентивної діяльності 6, група реагування патрульної поліції 8, дозвільна система 1. По лінії ДАІ було складено 14 протоколів співробітниками. З них 130 керування транспортним засобом в стані сп'яніння, один протокол, ДТП 4 протоколи, 3 протоколи порушення водієм транспортних засобів правил проїзду перехресть і 2 протоколи порушення водіями транспортних засобів проїзду на дорожній знак, зупинки стоянки. Та інше. Так, із основних протоколів це 156 торгівля пивом та алкогольними напоями в заборонених місцях та продаж їх неповнолітнім. Один протокол. 173 зі значком 2 вчинення насильства в сім'ї. Три протоколи вчинення цього ж правопорушення повторно на протязі року. Один протокол. 175 куріння тютюнових виробів у заборонених місцях. 7 протоколів. Виготовлення зберігання самогону та апаратів для його виготовлення. 176 стаття, 1 протокол. Розпивання пива та алкогольних напоїв в громадських місцях. 8 протоколів. Вчинення цього ж правопорушення повторно протязі року.
5 протоколів. Також вчинення цього правопорушення двічі на протязі року один протокол. Порушення правил адміннагляду 187, 2 протоколи. І 192 – це порушення громадянам встановлених строків реєстрації вогнепальної, мисливської чи холодної зброї. Серед злочинів на минулому тижні слід відмітити це зареєстроване кримінальне провадження, інші злочини проти життя та здоров'я особи – це самогубство громадянина біля міського суду. Серед кримінальних правопорушень більш нічого резонансного на протязі тижня не було.